Як вивести бізнес на новий рівень за допомогою духовних інструментів? Перше, давайте розберемося, що мається на увазі в питанні сенс, та, в тому духовні інструменти, тому що кожен туди вносить щось своє. Я поділюся своїм. Тут, в цьому розумінні, що допомагає мені, я це відношу до духовних інструментів в рості, як в бізнесі, як підприємницькій діяльності. Це час на єднання зі собою і пізнання себе. Це робота через психолога, через коучів, через техніки, через музику. У мене це відбувається дуже кайфово, коли, власне, я входжу в стан, в якому мені класно мріяти, думати, масштабно хотіти. Так? І в моєму сенсі це і є духовні інструменти, тому що в нашій голові інстаграмна картинка намалювала духовні інструменти, як оце состояние ом, Тібет, я не знаю, там Аваська, що там, що там. Но насправді це не завжди так. Духовні інструменти доступні нам постійно, вони навколо нас, і вони з'єднують наше тілесне з нашим душевним і створюють оцей стан кайфу, божественного стану, насолоди тим життям, в якому вам хочеться творити для інших.